Вітаю, друзі! Ви на каналі імені Великого князя Ярослава Володимировича. Я його ведучий Богдан, але ви можете мене звати Ба. Це відео під назвою «Зміна економічної філософії Русі, тобто України, з поведінки ресурсного придатку та торгової прокладки на виробника та продавця виробленого». В цьому відео ми піднімемо питання зміни економічної політики в сторону концентрації руської, тобто української економіки на виробництві товарів та послуг з подальшою їх реалізацією у світі. Одним із інструментів побудови Русі, тобто України, як лідера людської цивілізації, є зміна економічної філософії Русі, тобто України, з філософії купити та перепродати на філософію виготовити та продати. Філософія саме виробника, а не споживача – це важливий елемент сильної держави, адже розвинуте виробництво є запорукою стабільного розвитку економіки та науки. Досвід штатів та європейських країн дев'ятнадцятого та двадцятого століття показав просту істину, що країна, котра виробляє продукцію та послуги, матиме більший вплив та вагу на світовій арені, ніж найбагатші ресурсні держави. Нехай, наприклад, ваша країна хоч плаває у нафті або інших природних ресурсах, як країни Середнього Сходу, такі як Лівія, ОАР, а також Московія, але ви навіть не зможете видобути користь від тої нафти без технологій, послуг та продукції держави, котра, можливо, й не має купи природних ресурсів, але в неї є виробничі можливості і технології. Більше того, на досвіді Штатів та Англії як локомотивів промислової революції видно, що продукція та технології є також інструментом впливу на інші держави та інструментом поширення певних ідей та культурних елементів серед інших народів. Так, у двадцять першому столітті через розвиток промисловості Штатів, котрі стали після двох світових воєн світовою фабрикою товарів та послуг для всього світу, сформувалися умови становлення англійської мови як світової міжнародної мови, адже всьому світу прийшлося вчити англійську для співпраці із американськими промисловцями та владою, а також вчити англійську для правильного використання їх винаходів, які мають інструкцію та документацію, звісно ж, в першу чергу на англійській мові.
Тобто виробництво товарів та послуг є сильним інструментом впливу на інші держави. І останнім прикладом хочеться привести Китай, котрий з дев'яностих років від потворних недоречей виріс в двадцять третьому році до гіганта виробництва найсучаснішої техніки з високою якістю, і це, в свою чергу, призвело до попиту на вивчення китайської мови для ведення ділових відносин із китайцями. Хоча в дев'яності ніхто б навіть не задумався про те, що скоро буде вчити китайську для співпраці з китайцями, рахуючи їх просто рабами європейських та американських підприємців. Приклад Китаю доводить необхідність Русі, тобто Україні, змінювати філософію ресурсного придатку та торгівця-посередника між Китаєм та Європою на філософію виробника, яка дасть можливість забезпечити в першу чергу самостійне функціонування самої Русі, тобто України, а потім вже через товари та послуги підвищувати свій вплив на інші держави. Одним із заключних доводів необхідності становлення економіки на виробничі рейки це те, що Русь, тобто Україна, отримала, притримуючись філософії ресурсного придатку та торгівця, а саме відсутність, наприклад, у воєнний час можливості виробляти вкрай необхідні вироби воєнного призначення та вироби подвійного призначення, а від того бути повністю залежною від волі інших держав, навіть у вкрай важливих питаннях захисту незалежності та цілісності. Також відсутність цілеспрямованої політики виробництва від А до Я всіх існуючих товарів фактично перетворило Русь, тобто Україну, повністю залежну від інших держав країну, адже більшість товарів кожного дня є імпортними. І у випадку проблеми із імпортом по тим чи іншим причинам починається хаос, де звичайний русин залишається без великої кількості звичних йому товарів, що є просто ганьбою. Так формується необхідність зміни економічної філософії Русі, тобто України, з ресурсного придатка та торгівця, посередника, на філософію виробника та продавця свого товару. Що робити? Насамперед необхідно розвинути власне виробництво та покрити вітчизняними виробами та послугами вісімдесят-дев'яносто відсотків товарів та послуг, необхідних державі соціуму Русі, тобто Україні. Кінцевим кроком є перехід на просту модель функціонування економіки. Русь імпортує лише ресурси та іноді технології, а експортує готову продукцію. Тобто на світовому ринку Русь має виступити великою чорною дірою для сирих природних ресурсів та випускати із себе готову продукцію для всього світу. Також хочеться зафіксувати один із механізмів початкового розвитку промисловості для Русі, тобто України, для навчання спеціалістів та робочих, а саме проводити правило для іноземних підприємців. Хочеш торгувати на ринку Русі, тобто Україні, відкривай в Русі виробництво своєї продукції. Таким чином, задля торгівлі в Русі іноземні компанії мають відкривати в Русі заводи, забезпечуючи русин роботою та навчанням по актуальним технологіям та знанням для подальшого створення русинами своїх підприємств. Навіщо потрібно міняти філософію економіки Русі на філософію виробника? Спрямованість економіки на виробництво готових товарів та послуг як для внутрішнього ринку, так і для зовнішнього є перевіреним часом та великою кількістю держав способом побудувати впливову та стабільну економіку, яка є основою всього від воєн до технічного прогресу та розквіту держави. Без переводу економіки Русі, тобто країни, на філософію виробника та продавця своїх товарів, неможливо побудувати сильну та впливову Русь, тобто Україну, котра змінить все людство. Що дала зміна філософії економіки? Зміна філософії економіки Русі, тобто України, із філософії ресурсного придатка та торгівця-посередника на філософію виробника та продавця виробленого товару дозволило вивести Русь, тобто Україну, на рівень країн-лідерів всього людства по економічному розвитку, а то й вийти в лідери людства при певних умовах розширення її людських та ресурсних можливостей. На каналі зібралася енна кількість відео, тому я рекомендую передивитися інші відео на каналі, бо кожне відео – це частина однієї картини Русі майбутнього. Підписуйтеся на канал і поширюйте це відео серед друзів. Моя ціль – дві тисячі підписників до весни двадцять четвертого року. А також тисніть дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео. Оцінюйте це відео пальцями вверх чи вниз, а також пишіть свою думку в коментарях. Також не забувайте підтримати канал коштом на розвиток суму, яка вам по кишені. Підтримку коштом ви можете здійснити на карту по реквізитам в описі відео та підписатися на Patreon. Також не забувайте підписуватися на суміжні соціальні мережі, посилання в описі відео.
Саме тут починається формування сильної та багатої України чи постбільшовицької Русі, де ковалем виступає кожен з нас, членів українського суспільства.